Загадка Блакитного потяга. Розділ двадцять два. Мсьє Папополус снідає. Мсьє Папополус снідав. Навпроти сиділа його дочка Зія. У двері вітальні постукали, і ввійшов коридорний із візитною карткою, яку підніс антиквару. Той уважно глянув на неї, звів брови та передав її доньці. «Гм», – кинув месьє Папополус, задумливо пошкрябуючи ліве вухо. «Еркюль Пуаро? Це вже цікаво». І батько з донькою переглянулися. «Я бачив його вчора на трибунах», – мовив грек. «Зія, мені це щось не подобається». «Одного разу він дуже тобі допоміг», – нагадала дочка. «Твоя правда», – визнав месьє Папополус. «А ще я чув, наче він уже відійшов від справ». Цей обмін репліками між батьком і донькою відбувався їхньою рідною мовою. А відтак чоловік обернувся до коридорного і сказав, але вже французькою: «Проведіть месьє нагору». А за кілька хвилин по тому, вишукано вбраний і бадьоро помахуючи ціпком, до кімнати увійшов детектив. «Мій любий месьє Папополусе, мій любий месьє Пуаро і мадмазель Зіє», тут чоловічок склав їй низький уклін. «Сподіваюся, ви пробачите нам, якщо ми продовжимо снідати», сказав антиквар, наливаючи собі чашку кави, «бо ваш візит дещо м надто ранній». «Цьому немає виправдання», мовив Пуаро, «але бачте, у чим річ, час підтискає». «А, – буркнув месьє Папополус, – то ви розслідуєте справу?» «І то дуже серйозно», – відповів той. «Смерть мадам Кеттерінг». «Так, дайте-но пригадати». І грек звів невинні очі на стелю. «Це та леді, що загинула в блакитному потягу, правильно? Мені траплялися згадки про неї в газетах, але на злочин там не натякали». В інтересах правосуддя, сказав чоловічок, було визнано за краще приховати цей факт. Запала пауза. «А чим можу я допомогти вам, месьє Пуаро?» – ввічливо поцікавився антиквар. «Вуаля», – промовив бельгієць, – «перейду одразу до справи». Вийнявши з кишені ту ж коробочку, яку показував у Каннах, він відкрив її, дістав звідти рубіни і підсунув їх через стіл співрозмовникові. І хоча Пуаро пильно спостерігав за його реакцією, на обличчі старого не здригнувся жоден м'яз. Він підніс коштовні камені до очей і оглянув їх, із таким собі відстороненим зацікавленням, а відтак запитально подивився на детектива. «Прекрасні, чи не так?» – запитав той.
Цілком бездоганні, погодився месьє Папополус. А скільки, по-вашому, вони варті? Обличчя грека ледь помітно сіпнулося. Чи справді є необхідність пояснювати вам це, месьє Пуаро? А ви проникливий, месьє Папополусе. Ні, такої необхідності немає, адже не коштують вони, скажімо, півмільйона доларів. Антиквар розсміявся, і Пуаро приєднався до нього. Як імітації, промовив Папополус, повертаючи їх детективу, вони, як я і сказав, цілком бездоганні. Чи не буде нескромністю запитати, де ви їх взяли, месьє Пуаро? Аж ніяк, відказав його гість. Від старого друга, на кшталт вас мені таїтись нічого. Вони належали графові де Лярошу. Брови месьє Папополуса красномовно поповзли вгору, а детектив нахилився до нього, прибравши якомога невиннішого та приємнішого виразу. «Месьє Папополусе, – сказав він, – я викладу свої карти на стіл. Оригінали цих коштовностей були вкрадені в мадам Кеттерінг у блакитному потягу. А тепер я насамперед поясню вам таке. Повернення рубінів мене не стосується, це справа поліції. Я ж працюю не на неї, а на месьє Ван Олдіна, і моя мета – арештувати того, хто вбив жінку. Коштовності цікавлять мене лише тією мірою, якою можуть вивести на вбивцю. Ви розумієте? Останні два слова були сказані з неабиякою значущістю. Антиквар із абсолютно незворушним обличчям тихо промовив: «Продовжуйте. Мені видається ймовірним, месьє, що ці камені перейдуть із рук в руки в Ніцці. Можливо, це вже навіть і сталося». Он як, кинув Папополус. Він замислено відсьорбнув кави і набув іще трішки шляхетнішого і патріархальнішого вигляду, ніж зазвичай. І я сказав собі, із запалом продовжив Пуаро, оце так пощастило. Мій старий друг, месьє Папополус, якраз у Ніцці, він допоможе мені. А чим я, на вашу думку, можу допомогти? Холодно поцікавився той. Я сказав собі, месьє Папополус, поза сумнівом, прибув до Ніцци у справах. Зовсім ні, заперечив антиквар, я тут за порадою лікарів, здоров'я підводить. І він натужно кашлянув. Мені дуже шкода це чути, відказав детектив з дещо удаваним співчуттям, але продовжимо. Коли російський великий князь, австрійська ерцгерцогиня чи італійський принц бажають здихатись фамільних коштовностей, до кого вони звертаються? До месьє Папополуса, чи не так? До того самого, що славиться на весь світ делікатністю, з якою влаштовує такі оборудки.
Антиквар уклонився. Ви мені лстите. Делікатність, яку величезну вагу вона має, задумливо сказав Пуаро, і винагородою йому стала посмішка, що промайнула на обличчі у грека. Я теж умію бути делікатним. Вони зустрілися поглядами. А відтак Еркюль Пуаро повів далі, заговорив дуже повільно і, вочевидь, ретельно добираючи слова. А ще я сказав собі от що. Коли ці камені змінили власника в Ніцці, месьє Папополус, напевно, про це чув. Йому відомо все, що відбувається у світі коштовностей. Та годі вам, кинув той, беручи круасан. Розумієте, поліцію не слід уплутувати в цю справу, сказав детектив. Річ про стосунки між друзями. Ну, ходять чутки, обережно визнав месьє Папополус. Як от насідав Пуаро. А чи існує причина, з якої я маю передавати їх вам? Так, відказав чоловічок, гадаю, існує. Ви, може, пам'ятаєте, месьє Папополусе, як сімнадцять років тому до рук вам потрапила одна річ, залишена в заставу, е, певною високою особою. І от, зберігаючись у вас, вона незбагненним чином зникла, а ви опинилися в скрутному становищі, як курка в супі, так, здається, мовиться у приказці. Він плавно перевів очі на дівчину, яка відсунула осторонь свою чашку і тарілку, і, поклавши лікті на стіл і підперши долонями підборіддя, уважно слухала. Затримавши на ній погляд, бельгієць продовжив. Я тоді був у Парижі, і ви послали по мене. Віддалися в мої руки. Якщо, мовляв, я поверну вам ту річ, то заслужу вашу вічну подяку. Ну от, я вам її повернув. Месьє Папополус протяжно зітхнув. То був найменш приємний інцидент за всю мою кар'єру, буркнув він. Сімнадцять років – довгий срок, задумливо сказав Пуаро. Але, гадаю, месьє, я матиму рацію, стверджуючи, що і пам'ять вашого народу не коротша. Греків, промовив, іронічно посміхаючись Папополус. Ні, я говорив не про них, відповів детектив. На якусь мить запанувала мовчанка, а відтак старий гордо випростався. Ви маєте рацію, месьє Пуаро, тихо промовив він. Я єврей, і наш народ, як ви і сказали, має довгу пам'ять. Тож ви допоможете мені?
Що стосується цих каменів, месьє, мені не сила чимось зарадити. Старий, як і щойно сам Пуаро, добирав слова вкрай ретельно. Я нічого не знаю і нічого не чув, але я, певно, міг би зробити вам послугу. Ну, тобто, якщо ви цікавитесь перегонами. За певних обставин, можливо, що і так, відказав детектив, не зводячи з того очей. На Лошанському іподромі бігтиме кінь, який, гадаю, виявиться вартим уваги. Хоча, як ви розумієте, я не можу сказати напевне. Ця інформація пройшла крізь надто багато рук. Він замовк і вп'явся очима в бельгійця, наче прагнув переконатися, що той правильно його розуміє. Чудово, просто чудово, запевнив Пуаро, киваючи. Коня звуть Маркіз, продовжив месьє Папополус, відкидаючись на спинку стільця і замкнувши кінчики пальців. Гадаю, хоча я не певен, що він англійського заводу, еге ж, Зіє? Я теж такої думки, погодилась дочка. Пуаро жваво підвівся. Дякую, месьє, сказав він. Велике діло отримати підказку зі стайні. Як кажуть англійці, до побачення. Щиро вам вдячний. Він обернувся до дівчини. Мадмазель Зіє, у мене таке враження, наче я тільки вчора бачив вас у Парижі. Ну, чи, може, минуло років два, щонайбільше. Між шістнадцятьма і тридцятьма трьома роками є різниця, сумно зауважила та. Не у вашому випадку, галантно заявив Пуаро. Можливо, ви з батьком якось пообідаєте зі мною. Залюбки, відказала Зія. Значить, ми це влаштуємо, запевнив її детектив, але не наразі. Мушу бігти. Еркюль Пуаро простував вулицею, мигукаючи під ніс якийсь мотивчик. Він із веселим виглядом покручував ціпок і раз чи два тихенько посміхнувся сам до себе. А відтак завернув у перше ж почтове відділення, яке трапилось на шляху, і відіслав телеграму. Її складання зайняло певний час, оскільки текст був зашифрований і довелося напружити пам'ять. В тексті йшлося про зниклу шпильку для кашне, і адресоване повідомлення було у Скотленд-Ярд, інспекторові Джепу. Зате декодований варіант звучав логічно і по суті. Телеграфуйте всі відомості чоловіка на прізвисько Маркіз.